Привіт-привіт! Ну що, покажу, що замовила в п'ятому каталозі. Перший тиждень замовлення отримала, зробила в перший день. Не було окулярів, тож очікую, що привезуть, тому що замовила, резервується. Ну, давайте подивимося. До речі, каталог ось такий от гарненький. Ну, звісно, що тут багато є чого цікавого. Давайте, у мене буде одна коробка, така тяжка, скажімо, тяжка. Так, ну що, поїхали. У мене тут є аромат по акції, аромат Joyce за п'ятдесят дев'ять гривень. Хто в минулому каталозі зробив своє замовлення на тисячу триста гривень і в цьому каталозі зробить замовлення на тисячу триста гривень, має можливість замовити його за п'ятдесят дев'ять гривень. Дві, дві-чотири години стійкості. Класний такий літній аромат. Замовляла раніше, або буде мені по настрою, або, можливо, комусь пощастить і я його подарую. Буде видно. От. Тому, якщо ви в минулому каталозі зробили своє замовлення, не забудьте зробити, виконати умови другий крок в цьому каталозі і забрати собі Joyce. Так, у мене тут є пребіотичний напій, він зараз на знижці. От. Це порошок із шести овочів, натуральний. Замовляю переважно для меншого сина, бо не їсть взагалі ніякі ні овочі, ні фрукти. Також періодично підсипаю нам з чоловіком, коли ми їмо мало клітчатки в якийсь день. Так, далі у мене тут є інтімка. Інтімка на, з екстрактом або на основі трояндової води. Це мене замовили, у мене теж є, і прислали як амбасадору, я ще не протестила, протестю обов'язково. Всі наші інтімки якісні, класні, одобрені дерматологами, соответствують P H, якому потрібно, тому, тому не переживайте, замовляйте, користуйтеся, це дійсно якісний продукт. Вони в цьому каталозі три різних на знижці. Це новинка, потім з алоє вера і, здається, жовтенький. Їх три. Також є рефіли. Рефіли вони коштують чуть-чуть дешевше, їх зручно переливати в ті самі баночки, або якщо у вас є, то ви можете замовити в рефілах. Далі у мене Life Plus. Цього разу взяла полуничним, з полуничним смаком коктейль. Одна упаковка – це двадцять один день. Стараюсь випивати один раз в день хоча б. Іноді буває навпаки більше, два-три рази в день, залежно від графіка. А бувають такі дні, що навіть пропускаю. <laughs> Ну, буває по-різному, багато поїздок, переїздів, і графік збивається в різних сферах, в харчуванні теж. Але дуже-дуже виручає, навіть коли збивається.
Так, Wellness Pack – це теж невід'ємлема частина моїх замовлень, і це те, що ми споживаємо щодня всією сім'єю. Це комплекс вітамін і мінералів. Їх можна замовляти окремо, окремо омегу, окремо астаксантин, до речі, в цьому каталозі астаксантин на гарній знижці, і окремо вітамінка і мінерали, тут їх двадцять три. Ми споживаємо це в комплексі, тому що це треба нам постійно, на постійній основі. Тобто окремо я не замовляю. Я можу тільки дозамовити астаксантин окремо, щоб був, тому що це такий продукт анти, антиоксидант, він сильніший, ніж вітамін С в шість тисяч разів. Також він дуже класно прошиває наші клітинки, якщо ми споживаємо його постійно, і в ці клітинки не попадають вільні радикали, що і є профілактикою, да, раковим клітинам, запобігає, да, на нас їх впливати, скажімо так. От, тому якби дозамовляю іноді астаксантин окремо, стоїть у мене ще дві нові баночки, на випадок, коли захворіваю, то випиваю там три дня поспіль по три капсули додатково до цього wellness pack. А так він у нас на постійній основі, це наш імунітет, це наше здоров'я. Користуюся програмою підписки на Life Plus і окремо Wellness Pack, і таким чином кожна четверта упаковка Wellness Pack приходить в подарунок, а Life Plus після п'ятого кроку приходить постійно з додатковою знижкою двадцять п'ять відсотків. Тож я цією можливістю користуюся. Так, далі у мене чоловічий аромат Possess Absolute. Це замовили на подарунок. Славік користується цим ароматом, він зараз в розпродажі, в каталозі його немає, розпродаж онлайн на першому тижні каталогу. Виглядає він ось таким чином, у нього просто шикарний, обалденний аромат, і Славік попросив, щоб я замовила його, цей аромат для його товариша. От. Він же не втримався, дав протестити аромат, і йому теж дуже сподобалось, тож чекаю його подарунок, відвеземо. Класний, вообще стійкий, в позиси взагалі вони всі класні, і в нього є така яскрава, якась яскрава нота, така радісна, якась така взривна, така класна, тобто дуже-дуже прикольний аромат, тож рекомендую. Можете замовити тестер, можете ризикнути і замовити просто, якщо ви любите такі от насичені класні аромати. Так, далі я замовила дві такі штукенції. Це новинки цього каталогу, замовила собі і замовила Артему для вмивання обличчя. У нас нова лінійка Optimals оновлена.
І є ось такі мочалочки для вмивання. Буду так, також пробувати. Е, прикольно. В общем, ось така штучка. І умиваємо зачищуючим засобом е, шкіру обличчя. Думаю, що, мабуть, дуже класно буде змивати також і масочки, пілінги з обличчя. Ну, на, на, дуже-дуже приємно. В каталозі вона така зображена крупним планом. Я думала, що там прямо дуже-дуже буде здоровий, але зручний. І більше, ніж жовтенький овальний. Жовтенький овальний, коли зробили його овальним, а не круглим, він став таким маленьким. Мені б було б, мені було зручніше, коли він був круглий. От. А це такий прикольний і такий плотненький, товстенький. Ну, будемо пробувати. Собі і Тьомки взяла. Як я їх помічу, щоб ми розлічали? Я, як правило, беру якусь тоненьку таку ленточку, стрічку, і продіваю, і цепляю, тобто дві різні. Тобто і вже запам'ятовую, там, того червона, в того там іншого кольору. Або в когось буде, ну, краще тут щось зробити, щоб вішати її, цю мочалочку. Прикольно, антистресик такий. Так, далі у мене тут зубні щітки. Взагалі я замовляла середньої жорсткості, але щось пішло не так. Мабуть, перепутала код. Це голуба, це та ж м'яку. Тобто я користуюсь завжди зеленою. Замовила дві. Добре, що дві, <laughs> а не чотири. Щітки оновлюю часто, користуємося зеленими. Також їх, так як вони зараз в компанії, на жаль, в одному кольорі, то я помічаю свої, просто прокрашую лаком для нігтів і таким чином я помічаю, де моя, де чоловіка. У сина інша щотка електро така на батарейках. Вот. Теж зараз в цьому каталозі на гарній знижці. Якщо є зелена, перепровірю, то ще дозамовлю, тому що це для нас жорстка. Далі гель для душу. Гель для душу з каталога, з скрабінками, з м'яткою і малиною. Дуже-дуже вкусно пахне на весь душ. Гелі приходять запечатані. Один із улюблених ароматів. Гелі замовляю ті, які є на знижці, ті, які хочеться по настрою, але постійно замовляю гелі з Оріфлейм. Бутилочки з переробленого пластику і також являються біорозкладні. Формула самого геля також біорозкладна. Тому, якщо ви, ви за екологію, за збереження екології, то Оріфлейм – це та компанія, це той продукт, яким ви будете користуватися і максимально берегти природу і екологію. Оце просто для вас, ви, ви це повинні знати і розуміти.
Боже, аромат просто неперевершений, цієї малинки, цієї м'ятки, прям такий свіжий, класний, класний. Ну, і тут такі от малесенькі скрабіночки. Так, ну це замовила те, що потрібно. Далі, на гарній знижці дев'яносто дев'ять гривень каталожна ціна зубної пасти. У мене, в принципі, вже одна залишилась на моєму домашньому складі. Домашній склад – це те, що я замовляю для себе, коли гарна знижка. Те, що і так ми користуємося, і коли закінчиться, щоб я його взяла у себе з коробочки. Домашній склад. У мене немає продукції, яку можна просто прийти до мене купити. О, тільки під замовлення. Відбілююча паста, дуже люблю, регулярно користуюся. За чотирнадцять днів реально класно вибілює зубки. Ви прям можете робити фото до і після і подивитися, як класно відбілює, ну, класно. І користуюсь я по черзі. Відбілююча, потім трав'яна, відбілююча, потім трав'яна. Це дві зубні пасти, які я просто дуже люблю і у нас в сім'ї теж. Тож це замовила, щоб у нас вони вже були в запасі, бо знижка гарна, дев'яносто дев'ять гривень. Так, далі у мене тут є тіні для туш, туш для брів. У мене закінчився гель-фіксатор в білому тюбіку, який йде прозорий і фіксує брови. Він мені дуже сподобався. Буду замовляти. Чому не замовила його зараз? Ну, я дівчинка і люблю різноманітність. <laughs> Тобто мені піднадоїдає, якщо я буду із разу в раз одне й те саме замовляти. Тому це добре, що в Оріфлейм є дуже багато різних продуктів. І е, я захотіла спробувати, ну, колись, колись я ним користувалася, да? Тобто це не новинка, колись я замовляла, але я вже підзабулася, що і як. У мене є свої брови, мені не треба прям їх там вимальовувати. І я просто собі замовила туш з кольором, і також він фіксує. Подивлюсь, наскільки він фіксує як гель-фіксатор по сравненню, тому що я, якщо чесно, не пам'ятаю. Замовила я собі колір той, що темніший, коричневий, там їх є два кольори. І покористуюсь ним, от просто хочу ним покористуватися. А так я користуюся, користувалася гелем для фіксації і тіні для брів, уже кісточкою потім наносила сам колір. Так, далі у мене туш п'ять в одному, це лімітована лінійка, цього, в цьому каталозі вийшла як новинка. Стандартна наша п'ять в одному, лімітована в гарній сукні, як я кажу.
Ну, ми дівчата, ми любимо, щоб у нас було щось, попадало в нашу косметичку щось яскраве, щось інше, але щоб залишилися той самий ефект для наших вій. Це також попередня сукня рожева, це та сама туш п'ять в одному, вона також є в класичній чорній сукні, скажімо так. От, але ефект п'ять в одному – це у нас вигин, об'єм, довжина, догляд і розділення. Тобто туш, яка реально робить ці п'ять класних речей, без комочків, гарно тримається. І розпечатувати не буду, тому що це на замовлення, а моя амбасадорська туш ще повинна знятися в моєму відео. Тому не розпечатую, просто вам покажу кісточку для тих, хто не знає, бо я знаю, що дуже багато дівчат знають туш п'ять в одному і користуються зараз на гарній знижці в такому от гарному фіолетовому кольорі. Хто не знає, щіточка силіконова, з однієї сторони дуже коротенькі щетинки, саме ними дуже класно підійти максимально близько до росту наших вій і піднімати і робити гарний вигін. Потім довгими щетинками дуже класно розчісувати і надавати вже об'єму і довжини нашим віям. Класний продукт, з задоволенням користуюсь, і навіть коли, якщо я замовила якусь туш і мені не зайшла кісточка, я беру щіточку з туші п'ять в одному, переставляю в ту туш, і таким чином я вже користуюсь той тушю, якщо мені якась кісточка не зайшла, бо таке буває теж. Не все ідеально. Тут у мене купа різних пробників, і це я замовила для дівчинки, верні, дівчинка в мене замовила. Тут чоловічі, жіночі, солодковаті був запрос. То я вибрала, що в каталозі є з гарних ароматів, і замовила їй ці тестери, тому передам. От. Далі у мене тут з нової лінійки очищуючі засоби для жирного і комбінованого типу шкіри. Такий колір гарний, зелений, прям обалдеть. І для сухого нормального типу шкіри. Замовила для Славіка мами, знаю, що в неї закінчується попередній Optimals, а вони на знижці зараз. І також просто хочеться спробувати. Користуюсь я, ну, користуюсь я Novage, але якщо щось виходить, якісь новинки, мені цікаво і мені це підходить до мого типу шкіри, я хочу також спробувати його протестити. Тож протещу. І також у мене декілька місць, де я умиваюсь. Це там, де біля умивальника, потім в душі, потім в поїздках косметичка, да, є така дорожня сумка, то у мене, як правило, три очищуючих стоїть в різних місцях, якими я паралельно користуюсь. В общем, спробую. Цікаво, звісно, чи оця текстура, чи вона піниться. Це ця текстура, що для сухого і нормального типу шкіри.
Так, вона буде пінитися теж класно. Ну, це не крем, ну, не, не, не молочко, яке наноситься, потім просто змивається. Боже, який аромат! Обалдеть! Аромат дуже класний. М-м, класна така текстура, м'яка, ніжна. Класна. Взагалі лінійка дуже класна. Сьогодні, до речі, був тренінг. Все відразу навіть не запам'ятаєш, але лінійка, яка задача її зберегти мікробіом на нашій шкірі обличчя. От, P H соответствует нашому P H. Для, лінійка для сяючої, зволоженої, тобто, щоб шкіра обличчя наша була сяюча, зволожена і, і здорова. О. А це у нас для жирного типу шкіри, такий більш як гелєвий. От. Такий прозорий. От. Ну, звісно, також піниться, навіть без водички. Клас. Ті засоби у нас використовуються без тоніка, просто очищуючий засіб і все. І також ця лінійка має всього два етапи або три за бажанням. Тобто мінімум, мінімум продуктів наносимо на шкіру обличчя і максимум отримуємо результат. Далі я собі замовила, хочу спробувати крем. Це денний крем з ес пе еф двадцять п'ять. Він десять в одному. Я все не пам'ятаю, якщо чесно. І зволоження, і бореться з пігментацією, і захист від сонця. Не пам'ятаю всього, але це крем, який робить десять в одному, послухала про нього, то попробую. Якщо в порівнянні Optimals і, зараз не можу його відкрити, о, пішло. Optimals і Novage, то Optimals – це здорова сяюча шкіра обличчя зволожена, доглянута. Novage – це, додатк-, це все, що пов'язано з ознаками старіння. Тобто Novage впливає на конкретні задачі, які проблеми, да, які визиває старіння шкіри обличчя. От. Цю лінійку Optimals використовуємо з вісімнадцяти років. З вісімнадцяти і до... От. Текстура така легка, ніжна. Це можна не витирати, можна втерти, бо це крем не очищуючий. От.
Текстура не жирна, тобто ес пе еф двадцять п'ять тут є, от, але текстура не жирна. Відразу видно, як зволожується шкіра рук. Ну, це для обличчя. От. Класно. Ой, також має ніжний-ніжний аромат. І замовила я собі крем. До речі, лінійка підходить як для жінок, так і для чоловіків. І замовила собі крем для навколо очей і для губ. Тобто він йде два в одному. Темні кола прибирає, припухлості прибирає, зморшки розглажує, контур губ також розглажує. То замовила. І гарно зволожує. Ну, текстура така кремова, є така, знаєте, прямо аж видавлюєш, воно як, як, як сироватка, таке ріденьке, а це така більш плотна текстура. О, на королівський бархат по текстурі похожий. М. Боже, ну пахнуть всі продукти. А, так що тепер у нас в компанії Оріфлейм є Optimals крем навколо очей і для наших контурів губ. Так, далі за одну гривню у нас така лістовочка з ароматами, яку можна терти, потерти і понюхати аромати. Так, і все, і далі у мене тут просто десять каталогів уже шостих. Взагалі я розраховувала замовити п'ятих. Но щось знову пішло не так, як з моїми зубними щотками. Тому у мене є для роботи вже шості каталоги, а п'ятих у мене, виходить, буде всього три. Не так то й багато. Ну, мабуть, так треба, я не знаю, як це пояснити. Неуважно подивилася код в замовленні свого каталога і замовила не той, що хотіла. Ну, добре. Ось таке було моє замовлення. Каталог у нас діє до дев'ятнадцятого квітня. Тут, до речі, є дуже класні окуляри. Замовила, зарезервувалися, буду очікувати, що вони ну, з'яв... ну, надію, що вони з'являться. Тому що у нас дуже класні, якісні стекла в окулярах, ну, дійсно дуже класні. От. Багато чого є цікавого, тому ж гортайте каталог, посилання залишу на каталог в описі під відео. До речі, серію, проти, серію для кудряшок протестувала, мені дуже сподобалася. Як сама шампунь, так і е, крем для формування локонів. Я його тестувала з утюжком. Утюжком не вмію користуватися, треба вчитися, але локони класні виходять з ним. Також робила мокрий ефект з феном, з дифузором. І також робила, накручувала волосся на пояс такий, в Оріфлейм замовляла з такою заколкою. І І я навіть от тестила, зараз я без нього. Зараз я мила цим шампунем волосся, але крем не наносила. Тобто навіть шампунь видно, як розділяє кожну, кожну, кожну прядочку. Дуже класний продукт, мені сподобався. От. Добре, багато є чого цікавого, тож переходьте, робіть свої замовлення. До речі, з цього каталога збираємо всі сердечка за свої замовлення. Загружайте додаток від Оріфлейм, робіть невеличкі завдання, прості в вигляді гри, отримуйте додаткові сердечка до того, до тих замовлень, до тих сердечок, які ви отримуєте за замовлення, і потім ці сердечка міняйте на подарунки. Це нова програма лояльності від компанії Оріфлейм, почала діяти з п'ятого каталога. Дуже класно. Чим більше замовлень, чим більше виконуєш додаткових завдань в додатку, тим більше сердечок, а значить більше буде подарунків. Подарунки, сердечки можна накопичувати на протязі п'яти каталогів, на шостий треба поміняти, тому можна накопичити багато сердечок. Подарунки є за сто балів, за двісті балів, чотириста, шістсот і за тисячу балів. Подарунки дуже класні, тож класна програма, знайомтеся з нею. Хто з моєї команди у вас будуть запитання, обов'язково звертайтеся і вам підскажу. Все, всім всього найкращого, гарних покупок, замовлень з Оріфлейм і всього найкращого. До зв'язку!